Шановні друзі, ось і прийшов той час, час, який всі чекали з нетерпінням цілий рік, свято останнього дзвоника. Свято, яке сповіщає про початок літніх канікул. Шановні випускники, сьогодні ви йдете в зріле життя. Я бажаю вам успіхів, досягнення всіх ваших мрій, щоб ви вдало здали ЗНО, щоб ви вступили до вищих навчальних закладів і взагалі, щоб у вас здійснилося все те, про що ви бажаєте і мрієте. Хочу побажати натхнення і здоров'я батькам і вчителям, які цілий рік віддали завдяки вашої праці, завдяки вашої дружності ви допомогли дітям здолати цей дуже нелегкий рік. Рік, який дійсно ми всі чекали на закінчення, який дійсно ми чекали на зустріч, але ж цього не сталося. Учням перехідних класів я бажаю відпочити це літо з задоволенням, набратися сил для здолання тих перетин і перемог, які будуть у наступному році. Діти, відпочиньте так на заздрість усім, щоб це було для вас охотою і щоб було з задоволенням. Дуже прикро мені, що ви не потиснете друг другу руки, що ви не побажаєте друг другу в лице все те найкраще, що відбувалося у вашому житті. Ну, хай ця прикрість буде останньою у вашому житті. Я бажаю всім здоров'я, успіхів, натхнення і бажано миру, того миру, який ми всі чекаємо з нетерпінням.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає.